Проект «Зліпок часу» народився в співпраці військових і цивільних митців. І в першу чергу він почався в Дніпрі завдяки співпраці з Дніпропетровським обласним історичним музеєм і Центром підготовки підрозділів, які надали нам приміщення, технічні засоби, військові артефакти і всебічну підтримку. І для Дніпра цей проєкт був досить сміливим, і на першому етапі були в соцмережах обурення, тому що частиною проєкту є оголена натура, і оголена натура досі в нашому суспільстві сприймається неоднозначно, були претензії, як так, в музеї АТО оголена натура. Але з часом, коли люди почали ходити, коли люди почали брати інформацію про проєкт не з чуток, а коли вони відвідали самі, то люди прийняли. У нас дуже гарні відгуки, особливо від військових. Люди приходять, люди бачать себе, бачать свої почуття в тому, що ми показали. І це дуже приємно. Я дуже рада, що музей встояв в цьому хвилі обурення, прийняв нашу сторону. І виставка протривала в Дніпрі більше 2 місяців, більше тисячі людей її відвідало. Завдяки Центру морально-психологічної підтримки Збройних сил України цей проєкт ми показуємо в Києві. Приміщення нам надала мистецька галерея «Лавра». Виникла маса технічних питань, в яких мені допоміг мій технічний директор Вадим Вейді, який на них накинувся і почав вирішувати. На відміну від Дніпра, де нам надали всі технічні засоби для реалізації виставки, тому що там приміщення було вже повністю обладнано проектором, світлом, підключенням електрики скрізь і так далі. В галереї «Лавра» таких технічних засобів не було. І ми звернулися по допомогу до волонтерів, до друзів, і вони нам були надані. Також Дніпровський музей також надав нам, наприклад, 20 штативів, що було дуже важко знайти нам. І таким чином в Києві до цього проєкту приєдналося багато людей. Я дуже вдячна художникам, які відгукнулися на мою пропозицію взяти участь в цьому проєкті, тому що це мій перший кураторський проєкт. Художники, які беруть в ньому участь, це люди з іменами, досвідчені, яких знають уже в світі. Це Сергій Захаров, який створив і створює досі календар Венер війни. Це Антон Логов, який для нас побудував вівтар перемоги. І це Дмитро Коломойцев, який наразі проходить службу в Збройних силах України і надав експонати для створення домашньої каплиці ЗСУїзму. Центр підготовки підрозділів надав військові артефакти для експозиції. На відкритті буде відступати військовий оркестр оперативного командування «Схід». Проєкт привернув увагу Центру морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. Це допомогло нам потрапити в Київ, і я дуже рада, що цей проєкт росте і відбувається в співпраці військових, волонтерів і співробітників мистецької галереї «Лавра». Я розповідала про цей проєкт своїй подрузі з Криму, і вона мене спитала: скажи, Ліда, а цей проєкт якось стосується Криму? І я задумалась і зрозуміла, що цей проєкт стосується всього, він про почуття. Він не про факти, він про переживання, він про ті екстремуми, які ми зараз переживаємо всі разом. Від індивідуальної фізичної вразливості до колективної сили, від відчаю, які викликають безповоротні втрати, смерті, жах війни, до твердої віри в перемогу. Від пафосу боротьби до насмішки над небезпекою, до цього бойового козацького герцю. От. І в центрі всього маленька людина, яка в буремному цьому морі рухається далі і не здається.